Road rage може трапитися з кожним, і саме тому варто запастися dashcam, щоб все зафіксувати і мати свідчення у випадку непередбачуваних ситуацій. Уявіть, ви їдете по дорозі, коли раптом помічаєте, що за вами слідує tailgater. Його авто буквально сидить у вас на хвості – tailgate. І ви наче відчуваєте його breath on the neck. Це той момент, коли напруга зростає. І ви думаєте, чому люди не можуть keep the distance, чому не може бути plenty of room for everyone. Але, на жаль, tailgater не має наміру знижувати швидкість, і видно, що він справді поспішає. В таких ситуаціях найкраще збільшити дистанцію, але тут стається несподіванка. Він різко cut you off, змушуючи вас натиснути на brake до всіх сил. На щастя, вам вдалося уникнути collision. Запам'ятайте, safety first. Це те, що має бути в голові у кожного водія. Сподобалося відео? З тебе лайк і підписка.